Ранок вдома триває і, сподіваємося, нам вдається додати трохи святковості вашому настрою.
А просто зараз до нас на прямий зв'язок вийде учасник фольклорного гурту «Щука Риба» Степан Андрущенко. Будемо вчитися посівати.
Правила і традиції, історія обряду та його сучасні модифікації. У мене, чесно кажучи, купа запитань.
Мгм. Доброго ранку.
Степане, доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже цікава у нас сьогодні тема, і я дуже хочу з нею розібратися. Отож, насамперед, про що взагалі ця традиція?
Посівання загалом це про родючість, про побажання найкращого в наступному році. Тобто, коли люди приходять і сіють в хаті зерно, це ось такий символ того, що вони ем, приносять радість в дім, приносять оцей символ родючості, адже зерно – це те, що проростає, те, що давало століттями людям засоби до існування, це їжа основна. От, і коли ви його розсіваєте в хаті, саме в цей святковий момент важливий, то ви, по-перше, приносите побажання, по-друге, даєте людям цю надію на врожай наступного року, на те, що все буде добре і складеться якнайкращим чином.
Бажаємо їм, якби, да, там всього, і щоб земля гарна принесла урожай, і всього тільки вам найкращого, і здоров'я, найголовніше, ми ж завжди там бажаємо господарів та господині.
Так, так, звісно, це все це супроводжується примовляннями і
А коли... Та-та.
Угу.
відповідними словами і побажальними, які вітають з Новим роком, віншують кожного члена родини і, власне, всі ці побажання родючості, плодючості, вони все повторюються.
А коли правильно посівати? На які свята?
Посівання відбувається, власне, на Новий рік. Тобто, оскільки ми вже перейшли, власне, тепер і церква, і мирське наше життя співпадає з одним календарем, тому, власне, тепер ми посіваємо першого січня вранці, тобто вже коли настав Новий рік, вранці, зазвичай це відбувалося ще коли темно було, тобто досить рано. І от вранці має це ті хлопці, які приходять посівати, вони мають першими зайти в хату, тобто з самого ранку і засіяти.
Мгм.
Це на Василя, правильно я так зрозуміла?
Так, так.
А тепер ска-
Власне, Новий рік, оці два дні, це напередодні святкуються Маланки, а сам Новий рік, тобто першого січня, це свято, присвячене Святому Василю.
Так, тепер у мене питання. Ви сказали, що хлопці мають зайти першими. Тобто, якщо дівчата організовують таку коаліцію посівальниць, то обов'язково треба мати і хлопця, так, серед цього гурту, щоб хлопець заходив першим.
Загалом традиційно посівання – це була виключно чоловіча традиція, тобто дівчата в цьому участі не брали, дівчата щедрували напередодні і, власне, чотирнадцятого числа, тобто співаючи щедрівки, беручи участь в інших обрядах, а традиційно посівання посівали виключно хлопчики, тобто навіть не, тобто не дорослі хлопці, це діти фактично ходили, хлопчики, і от, принісши з собою зерно, посівали.
А.
І важливо, теж це одна із таких традицій, яка є в багатьох культурах, це, власне, цього хлопця, який першим заходив у хату, могли назвати полазником. Тобто це от під час деяких свят важливо було, щоб хлопчик перший зайшов у хату вранці. От, і це ніби символізувало благополуччя, і що все має скластися в цьому році. Тому це таке свято важливо, і його дотримували саме от під час цього обряду, зокрема.
Степане, я правильно зрозуміла? Тобто тридцять першого дівчатка йдуть щедрувати, а першого січня хлопці йдуть посівати, правильно?
Так, десь так. Там є новорічних обрядів досить багато, є ще маланка, є ще коза, тобто тут говорити можна довго, але якщо по гендерним ролям подивитися, то саме от співання щедрівок – це більшою мірою притаманно дівчатам, а посівання – це така хлопчача справа, можна так собі <laughs> розділити і займатися різними, різними віншуваннями і побажаннями гарних свят.
Ще, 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 секундочку.
А,
А коляда? Там можна, щоб дівчата і хлопці були разом?
Можна.
Все, зрозуміло. Тобто хоч десь вони можуть бути разом. Все, чудово.
а, а давайте тепер поетапно розглянемо це дійство. От що ми робимо спочатку, що там промовляємо, коли приходимо, і як мають реагувати ті, до кого ми прийшли посівати?
Це він каже про посівну, бо він хлопчик. Бачите, я вас потім... Посівання, посіва... посівання, бо я потім буду вас питати про щедрування.
Як це відбувається поетапно, скажіть, будь ласка.
Відбувається, заходять хлопчики в хату, приносять з собою зерно, тобто це пшениця, там залежно дуже від, від регіону, використовувати могли різні злакові, тобто це могла бути суміш, там жита, пшениці,
Так. Ага.
І гарна пашниця.
ячменю, вівса і інших злакових. Та, та. Ну, от саме тому це все й говориться, тому що там от може бути суміш цього зерна, горох також могли використовувати, де десь тільки пшеницю виключно. От, і, тобто, принісши з собою це зерно, заходять в хату, посівають його в різні сторони, примовляючи «Сійся, родися, жита пшениця, сійся, родися, всяка пашниця». Могли там згадувати в цьому тексті святих, наприклад, «Ходить Ілля на Василя, носить пугу житяною, де махне, там жито росте».
От, також сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Тобто це якраз на Новий рік, теж у словах всі ці побажання і відповідно, відповідні використовувались.
Угу.
Могли бути також різні побажання, які от ви хочете сказати, ви їх от, е, віршуєте туди. Головне, що головна посівальна пісня, посівальні слова, вони от починаються з цього: сійся, родися, жито, пшениця, сійся, родися, всяка пашниця, сію, вію, посіваю. От, а далі різні побажання в віршованій формі, їх є безліч. От, і я думаю, якщо вам хочеться сказати щось від себе, то це теж цілком можна зробити.
Так, а ті люди, до якого ми прийшли, вони стоять, слухають, потім дають якісь ласощі або е, гроші, так?
Так, слухають.
Чи ні?
Е, ну, зазвичай це вже то більше колядна традиція. Тобто тут це, ну, оскільки це був ранок, коли колядували, то могли ходити, там в хатах приймали, тут садили за стіл і так далі.
Ага.
Це була трошки така більш масштабна і святкова традиція. Посівання це було скромніше, вранці от прийшли, засіяли, це як от такий необхідний магічний атрибут, який має бути кожного року. І
Винагороди ніякої?
На холосту.
хлопці також могли... Ну, це нагороди ж загалом вони були такими досить умовними. Це зараз ми там вже можемо придумати багато подарунків. А тоді це було важливо сам факт якогось дарування. Тобто це переважно були якісь, можливо, солодощі, ласощі, які могли бути в хаті, або якісь випічка, пиріжки, що є спечене, оцим і, оцим і нагороджували.
Так, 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 так.
От. А ще також могли, якщо в хаті є незаміжні дівчата, які батьки вже хотіли видавати заміж, то могли приказувати хлопцям, щоб сідали там десь чи на лавку, чи за столом, щоб сідали, казали, щоб старости сідали, тобто ті, хто ходять свататись до дівчат, от, щоб вони теж в хаті сідали, тобто приходили в хату, от, і це ніби символізувало, щоб хлопці сіли, щоб і старости приходили і сідали теж у них в хаті.
З хлопцем, так?
От. І таким чином, бажаючи того, щоб дівчата знайшли собі пари і вийшли заміж.
Так.
А вони можуть дати гарбуза в цей день чи ні? Чи просто подивляться і все?
Ні-ні, ну самі свати, власне, в цей день не ходили, тобто це тільки символічна така дія.
А.
Це скоріше було в інший час, бо навряд чи хтось би сватався саме там в великі свята.
Скажіть, чи,
От, тобто це свати могли прийти в будь-який день, тобто це не залежало там від свята.
Угу.
а чи плануєте ви в цьому році е, посівати, колядувати?
Колядувати ми вже і багато колядували, і, можливо, ще поколядуємо. От, посівати, посівати не знаю, чи буде можливість в цьому році, от, тому що це таки тільки один день і, скоріш за все, не буде можливості походити в цей день, так, але там попередні роки траплялося таке, що, що посівали і ходили від хати до хати. Можливо, там не дотримуючись точно, що це треба робити вранці на Новий рік, тому що часто, як ви розумієте, вже зараз люди в цей час сплять і не будуть дуже раді першого числа вранці гостям, напевно. От, але та, традиція така є.
Степане,
Хто бажає, може, може спробувати.
Степане, давайте ще раз підсумуємо. Отож, з двадцять п'ятого грудня до тридцятого, до тридцять першого, до тридцятого грудня ми можемо колядувати. тридцять першого грудня дівчата йдуть щедрувати, а першого січня хлопці на сніданок йдуть до когось посівати, тому що їх можуть запросити за святковий стіл. Правильно?
Так, так. Взагалі колядувати і співати от всі ці пісні цього циклу можна, зимових свят мається на увазі циклу. Вважається, що можна до водохреща або до розколяди. Тобто водохреща в нас виходить тепер шостого січня. І відповідно от дозволялося от майже місяць співати в колядки, ці святкові пісні, так.
Щедрівки.
І іноді десь в інших регіонах є ще таке поняття, як розколяда, яке, тобто це час уже після водохреща, за кілька днів, коли ватаги, які ходили колядувати, щедрувати, водили козу, маланку, вони збираються разом, щоб ніби для себе відсвяткувати ось цей цикл свят, який вони там проходили, проколядували, ходили до інших людей, вони збираються для себе, там, щоб спільно з'їсти те, що вони отримали там в подарунок, посидіти, відсвяткувати це, і це такий от завершальний, завершальна наче подія в, в сезоні святкувальному. От, тому от колядки, вони, колядки, щедрівки, всі ці пісні, вони співалися там плюс-мінус впродовж місяця зимових свят.
Прекрасно. Прекрасно.
Дякуємо, дякуємо вам за всю цю інформацію. Дякуємо, що розпочинали цей день з нами.
Повертаємо собі свої святкові традиції та обряди. Це наше коріння, яке дозволяє відновити власну ідентичність.